Всім привіт! Дякую, що звернули увагу на цей прекрасний автомобіль, адже це Ford Escape гібридний. Ви знаєте, навіть для мене це досить новий неочікуваний автомобіль. Тільки ми вчора заспойлерили, що в нас отакий автомобіль є. Вже сьогодні на десяту годину, зараз у нас дев'ята шістнадцять, автоблогери захотіли його зняти, тому що відеооглядів на це авто зовсім мало. Перепрошую, якщо я не буду всі деталі знати по машині, просто вона приїхала до нас кілька годин тому, лише зараз оформляємо акт прийому і пройдусь паралельно з вами ще по машині товщиноміром, подивимось, в якому вона стані. Тому що бралась вона як автомобіль з невеликими пошкодженнями, і було в нас е, отут пошкодження, по цьому крилі. Зараз перевіримо, чи відповідає це все дійсності. От, і будемо знати, комплектація у нас титаніум. Комплектацію я поки щойно фотографував, кайфанув нереально від машини, тому що чого в ній тільки нема. Від системи слідкування за полосами до підігрівів всіх можливих. Ну, звичайно, круїз, клімат. Не забувайте, що на цю от велику комфортну машинку в неї середній розхід за дві з половиною тисячі становив п'ять і вісім літра. Це при режимі, коли ми не думаємо за розхід. Якщо гратися з розходом, то буде, я думаю, ну, менше п'яти навряд чи, але близько п'яти буде у нас так. Ну, що я можу сказати, ззовні, е, точніше, вживу близько до машини. Вона дещо прикольніша буде, ніж на фото, тому що зверніть увагу на, на колір. Зверніть увагу, що навіть звичайні, здавалося, банальні молдинги, але все рівно вони зроблені з таким от натяком, що це, ну, не просто якась куга. Розумієте, це, ну, красиве, елегантне авто, дуже хороші лінії. Воно дуже схоже, знаєте, чимось. Ну, тобто таким от дизайном на Пуму та й на Каєн. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коменти. От, реально, шикарна оптика, дуже гарно зроблена. Ну тут ще, не знаю, чи частота, ну, бітрейт відео чи дозволить, але тут ще є додаткове освітлення, ніби Д Х О. От, і вона виглядає гіперкруто вживу. Е, не можу нічого сказати за ходові якості, ну, проїхався зовсім трошки. Звичайно, там шкіряний салон, комфортні сидіння, е, прекрасна шумоізоляція, лобове скло з акустичним ефектом. Я десь там додавав вам фото, подивитись. На невеликих, на невеликих швидкостях Так, оце в нас що? Ну, хоча це може здатись сто — сто двадцять п'ять. На невеликих швидкостях взагалі ніякого ні нарікання там на комфорт немає. Плюс е, зараз з дорожанням палива, оце зверніть увагу, бачите, така от малюсенька штучка тут є. З дорожанням палива буде супер актуально. Тим більше, а в мене є певні знання по гібридним машинам, що в, ну, її ціна буде близько тридцяти тисяч, і в неї як таких конкурентів в такій комплектації, та не особливо ж і є. Якщо ви знаєте, хто може бути її конкурентом, напишіть, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Але щоб була от, от така от комплектація на Бенго, повний електропакет, без пам'яті, звичайно, це мене трошки навіть здивувало. Але підігрів сидінь, підігрів керма, автоматична парковка, режими їзди, камери, все, слідкування і утримання полоси, радар, подушки безпеки по всьому салону. Панорами немає і вентиляції. Це якщо бути, ну, дуже таким, вже знаєте, як кажуть, ну, коли вже придиратись до комплектації, то, звичайно, хотілося б. Е, от, машинка стоїть на... Паралельно з вами оглядаю. Так, резинка у нас е, кінці, ну, двадцятого року, можна сказати, тридцять дев'ятий тиждень дев'ятнадцятого року. От, але літня. Ну, все рівно по протектору ще хороша, але ж резину потрібно заміняти, коли проходить край по еластичності. От, дев'ятнадцяті, красиві, гальмівні в нормі. Візуально. Візуально. Ви ж знаєте, зараз є купа приладів, які тестують. Ось тут, так, де у нас оце у нас, бачите, все, що було, оцей елемент нам і показує, що він був. От. Поки у нас все збігається з заявленою інформацією, ну подивимось до куди. До ось сюди. Так, секундочку. І це все пере... перепилялось. Ну. Тобто цей елемент, це крило у нас і було пошкоджено. По дверям тут підфарбовано. От. Поки, поки в нас все збігається, не забувайте, що машина доступна до перегляду на будь-якому ес те о, яке ви захочете. Воно у нас на комісії. Тобто ми будемо вам допомагати оглянути його якісно, помітити всі зауваження і так само торгуватися. Це авто доступне, ну, всі деталі, рік, комплектація, я вже зараз опишу в офісі, коли буду завантажувати. Тут швидше така оглядова історія. Авто буде доступне в лізинг та кредит. Перший внесок від п'ятнадцяти відсотків. Зараз, до речі, є кредитні офігенні програми. Реально вигідно. І у нас там своя програма лояльності. Тому можна взяти собі, навіть якщо трошки дорожче, ніж планували, але їздити на гібриді. Дивіться, в гарній комплектації. Ну, шкіра. Такі лямочки. Ну, шкіра непогана, комфортна, добре, що перфорована, і суфікси праворуч, ліворуч. А ну, є, до речі, оці, знаєте, дитяче крісло ж потрібно кріпити ще додатково. Ну, коли встановили дитяче крісло, перекидається шлея, кріпляться з того боку, все є. Багажник без шторки, але я щось не бачу, щоб воно взагалі тут мало бути. Бачите прикол? Ось. От, от так от все зручно. Тут кишеньки. Аербеги. Так, ідемо подивимося, як вона на місці пасажира ще, а потім на місці водія. Підстаканнички, все на місці. Ну, матеріали взагалі, чуєте? Все воно не блискуче, от красиво матове. І тут те ж саме. Ну і не, не, за, не заляпається. Великий комфортний, комфортний, зручний кофер з підлокітником. Android Auto. Вже все, ну, вже з шайбочкою, селектор такий, ну, досить зручний, старт-стоп. Роздільний клімат, правда, не трьохзональний, а двох, бачите? От що у нас тут є? Ну, підігрів вентиляції, звичайно, тут би була вентиляція, було б набагато ще все поприкольніше. Є Type-C швидка зарядка, автоматичний ружник, е, ружник, ручник, режими їзди, самопаркується, вже казав тут. Ну, не дуже великий, також без холодильника. Як це може бути титаніум? Титаніум, ми ж звикли, щоб це було абсолютно, абсолютно все, що можна тільки нафантазувати. Ти просто запитуєш власника титаніума, а він тобі зразу все навалює, каже, бро, в мене все абсолютно є. То тут, ну, не абсолютно все. Пам'ять сидінь є, але лише водія. Тут також для дріб'язку всякого, підстаканники, тут під пляшечку, регулювання сидінь, здається, шістнадцять напрямків.
Відкривається, звичайно, ну, електробагажник, само собою, автоматичне світло, протитуманні фари, передні, задні. Тут у нас блок управління круїз-контролем і аудіо, тут блок управління меню. І також, ну, це я не люблю, коли так воно розділено. Бачите, здається, логічно було, що телефонія вся на одному, але тут ще й телефонія і мультимедіа ще на іншому. Потрібно зі всіх рук. Система утримання в полосі, датчик світла, дощу. Пробіг у нас шістнадцять з половиною тисяч. Ось це от її середній розхід. Так. Ну і отак на місці пілота вона виглядає. Круто, зручно, чистенько. Ну, доглянути авто. Нагадаю, у нас мінус є по тому крилу. Кого зацікавила машинка, можемо порахувати її в кредит і лізинг. В кредит, звичайно, зараз набагато вигідніше. В лізинг трошки менш вигідно, ніж в кредит, але набагато легше отримати фінансування. Це є дуже часто вирішальним фактором, коли люди приймають рішення для купівлі з фінансуванням, тому що в кредиті завжди запитують за історію. Є, звичайно, програми кредитні до чотирьохсот тисяч без довідки про доходи. Але це я вам вже розкажу безпосередньо, коли будемо отримувати завдаток і рахувати вам умови. Всім дякую, що додивились відео. Гарного дня і слава Україні!